Вітаю, друзі! Давайте подивимося, для чого Трамп наклав санкції проти судді Гаазького е, суду, який е, веде кримінальну справу проти Путіна. Для чого він це зробив? Для чого ввів санкції проти судді? Це е, частина плану е, для того, щоб нанести удар, е, для того, щоб заставити відмовитися від певного плану, да, залякати, нанести удар, залякати для того, щоб відмовитися е, від вибору, да, або поставити суддю перед вибором. Це частина плану, поставити суддю перед якимось вибором. Е, А, а вибір який? Да, робити все можливе для переможного прориву. Це ідея, да, ідея. Ідея залякати, залякати людину, яка несе певні ідеали, певну релігію, певне вчення, е, людина, яка стоїть на сторожі домашніх як- цінностей або взагалі якихось ч- цінностей, да, людських. Е, Залякати цю людину, да, люди, люди в мантії, скажімо так, М, щоб вона відмовилась від ідеї подальших, подальшого руху, подальших дій стосовно Путіна. Угу. Він створює м, проблеми. Створює проблеми. Він допомагає створювати проблеми у проєкті покарання Путіна. Угу. Чим закінчиться ця ідея Трампа стосовно, стосовно таких дій проти судді? Чим може закінчитися для Трампа? М, Ви знаєте, м, його дії можуть, е, можуть закінчитися, значить, начебто е, удачна така співпраця, да? Оці заяви, якісь заяви, яка співпраця, відродження, захист. Чим закінчиться? Створиться ситуація гри, е, яка зруйнує Зруйнує Трампа, може зруйнувати Трампа, да? Може зруйнувати його роботу колективну. Е, Трамп же не сам діє, да? А він, е, а він діє е, зі своєю групою, зі своєю командою. Так от дивіться, ця гра, яку розпочав Трамп зі своєю командою, м, да? Те, що він запропонував, запропонував, а, вона може бути зруйнована. Що чекає Трампа? Гра його може бути зруйнована, і його команди. Ось так. Чи вплине це на розслідування злочинів Путіна? Чи, е, ну, тут, бачите, тут гра Трампа буде зруйнована. Чи вплине вона на розслідування злочинів Путіна в Гаазі? Чи вплине результат? Буде йти по фортуні. Е, Не вплине. Результат, результата буде досягнуто, але трішки уповільнить, трішки підзатягне. Ну, звичайно, звичайно, що, але, але результат все рівно буде. Тут під контроль буде взято. Підуть іншим шляхом і досить успішним. Ви знаєте, Гаазький трибунал піде, піде іншим шляхом. А знаєте, яким шляхом? Я думаю, що тут може, тут може е, бути замінено цього суддю на іншу людину. Тобто інша, інший, знайдено е, інший шлях, передивляться, да, передивляться ситуацію, і може з'явитися в подальшому інша людина, ще більш строгіша від е, того судді, на якого наклали, наклали м, ці санкції. Да? І він може почати ще успішніше працювати. Я думаю, що він не зупинить. Трамп не зупинить розслідування. Ні. Наказ буде віддано, е, віддано, прийнято рішення. Взагалі все рівно будуть е, держати е, це розслідування під контролем. Бачите, і ну, успішно можуть піти іншим шляхом і добитися успіху. Успіху. Що чекає? Е, Чи дійде, дійде е, Путін до Гаазького трибуналу? Подивимося. Реалізація. Бажання реалізувати, да? Досить результативно. Це обговорюється, хочуть, вкладаються, вкладаються в те, щоб реалізувати. Да. Його агресія. Щоб його агресію обнулити. Ось так, обнулення. Спочатку розпочнуть. Е, с- Призупинять, е, е, знаєте, м, Я вам скажу так, що можуть призупинити роботу цього трибунала тоді, коли м, з- Путін може обнулити свою агресію і передивитися, зупинитися, да, обнулитись, зупинитись і е, ну, по- повністю переглянути те, що він зараз робить, да, тоді, тоді може, це буде, знаєте, як, як поштовх до того, що буде трішечки як призупинена, призупинене розслідування, але воно все рівно буде і буде успішне. Путін дійде? Е, Путін дійде чи ні? Тут іде, випадає смерть. Я думаю, що він буде, м, дивіться, ах, якимись агресивними діями сам Путін може бути обнулений і смерть випадає йому. Буде протискатися, протискатися через скандал в Україні. Да? Буде протискатися, розбалансовуватися, да? Докладатимуть всіх зусиль для того, щоб розбалансувати е, думку, ідею, що це необхідно для України, да? І призупинити, не, не, не дійти до логічного свого завершення, скажімо так. Ситуацію. Ну, е, я вам скажу так, ситуація із Путіним зайде в глухий кут по Україні, будуть намагатися загнати його справу в глухий кут, як завжди, як завжди, і закінчити. Але, скажімо так, результату не буде. Глухий кут буде за того, що, можливо, м, Путіна чекає десятка мечів. Він просто туди не дійде. Можливо, м, можливо, просто не доживе до того часу, коли, м, коли він буде сидіти на лаві підсудних. Да? Як завжди. Та часто ж, часто таке буває, що не доживають. Буде Путін в Гаазі? М, Ну, скажімо так, що ні. Ні. Ув'язнений не буде. Він буде швидше всього вбитий, бо вищий суд падає. Ось так. Він буде жертвою, дивіться. По луні його таємно, да, створивши, як тільки буде кризова ситуація, таємно він може стати жертвою. Десятка мечів, руки зв'язані, вищий суд, страшний суд. Відповідати, відповідати він буде перед Господом Богом.
Тому що може стати жертвою. Та швидше всього його приберуть, його вб'ють. Ось так. Як тільки почнуться, почнуться судові рішення, можливо, почнуться, да, по ньому судові рішення, його обнулять. Тому що таке позорище. Таке позорище. Ось так. Для чого Трамп накладає, накладає санкції? Для того, щоб підзатягнути, залякати, підзатягнути, але не допоможе. Знімуть одного, поставлять іншого, ну і так далі. Це тільки уповільнить розгляд, але не скасує, не скасує розгляд справи Путіна у Гаазькому суді. Ось так би я сказала. Дякую за увагу. На все добре.